Друзі, всім привіт! У мене часто питаються, чому у мене такі ручні індики і кури. Чесно, секрету ніякого немає. Зараз я вам просто покажу. Треба за ними доглядати. Якщо з маличку ти приділяєш їм увагу і турботу, вони до тебе будуть самі йти. От дивіться самі. Що ти, жменя? Маленькі гаврики! Тільки, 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 тільки. Цапуляндри, ідіть сюди. Бігом. Бігом, маленькі жменьки. Що там? Що там, що там? Що там, як у вас там діла, а? Бровки, гайда сюди, бігом. Бігом, папа прийшов. Бігом. Ну, коротше, отакі діла. Бачите, як воно. Ой, давай, давай сюди бігом. Щось там запізнилися всі. Їм головне гарні умови і догляд, і любов. І вони до вас будуть йти. І ті люди, що мені скажуть, що ой, та ти їх все одно ріжеш, як їх потім їсти. Вони вирощуються на м'ясо, але тим не менш, навіть якщо на м'ясо, їм потрібен догляд і гарне відношення до них. Тобто не пинати ногами, а просто доглядати за ними гарно. Всім гарного дня!